Старий будинок та 20 соток родина 30-річного Олексія придбала в селі Татарів 8 років тому. Вирішили відкрити готель. Нині з-поміж його клієнтів і співвітчизники, й іноземці.
Дуже часто приїжджають гості з Польщі, бо е, це колись там частково була їх територія. Приїжджають так само з європейських держав, е, подорожують на велосипедах, на мотоциклах, на машинах.
Якщо спочатку конкуренції не було, згодом таких зелених садиб навколо побільшало, а клієнт став вибагливішим.
Випитують, буває все, чи є чайник в номері, чи є холодильник, чи є фен, скільки рушників на особу. Буває, навіть дзвонять такі вибагливі, що в яку сторону відкриваються двері.
Немає снігу – не біда, туристам пропонують інші розваги.
Починаючи від піших прогулянок на квадроциклах, на джипах, е, на велосипедах, возимо е, на Чорний Черемош або на Прут е, рафтинг.
Гори без снігу не лише в Україні. Фахівці кажуть, так і в Європі.
Така сама проблема у низьких Альпах у Карінтії, така сама проблема у низьких Татрах і у Татрах словацьких. М, Зараз все ринулося на екскурсійну програму і на різні туристичні атракції. Тобто сильно по туризму це не ударило.
Маленька садиба Олексія розташована неподалік гігантського туристичного комплексу. Там теж виробили свої антикризові методи – штучний сніг. Цьогоріч зі снігових гармат настріляли 600 тисяч кубометрів. А до кінця сезону обіцяють мільйон, бо трас побільшало.
Цього року збільшилась кількість кілометрів трас до 55, тобто на 3 кілометри. В основному вони збільшились для початківців, легкі траси.
Цьогоріч для туристів Карпати відкрили дешеві авіаперельоти від 400 до 800 гривень, залежно від відстані. Туроператори прогнозують, до кінця зимового сезону курорти відвідають близько 2 мільйонів відпочивальників. Світлана Козлик, Марина Криворотова, новини телеканал «Business».